Серед соціальних ініціатив президента є програма щодо забезпечення окремих категорій громадян телевізійними тюнерами. Це стосується тих, хто не в змозі оплатити цифрове телебачення за рахунок сімейного кошторису, адже нерідко грошей ледь вистачає на ліки та оплату комунальних послуг.
Під дію цієї постанови підпадає наступний перелік пільгових категорій громадян. Це інваліди війни першої, другої, третьої групи, інваліди першої, другої групи загального захворювання, сім'ї, які виховують дитину-інваліда при умові, що дитинка проживає в сім'ї і не перебуває на повному державному утриманні, особи із малозабезпечених сімей, які отримують державну соціальну допомогу, і особи, на яких поширюється порядок отримання субсидій.
Про цифрове телебачення в Україні заговорили вже давно. Покращена якість, ширший спектр каналів – ще не всі переваги сучасного телевізійного мовлення. Однак і, певно, найважливіша відмінність – безкоштовне користування цифрою. На Закарпатті власників телетюнерів обраховують уже в тисячах. Отримати безкоштовно передавач можна. В управлінні соціального захисту населення кажуть, що ця процедура не є складною.
На сьогоднішній день вже надійшло в область близько 8 тисяч телетюнерів. Вони надходять адресно кожному пільговикові.
Аліні вже 16. Ще недавно говорила, що дивитися телевізор – заняття нецікаве, бо кімнатна антена приймала лише 3 канали. Телевізор більше допомагав втрачати зір, аніж отримувати задоволення. Зараз 32 канали, якісне зображення і безліч цікавих програм.
Наприклад, канали як Discovery, вони є дуже повчальними і можна так дечому навчитися. Тобто, що було до нас, до початку от нашої ери, там, це є повчальним.
Задоволена не тільки Аліна. Її мама каже, що це ще й економно.
Зображення чудове, 32 канали показує. І що суттєво, значить, це внесло, як би сказати, економію в сімейний бюджет.
Програма забезпечення телетюнерами окремих категорій визначає механізм використання коштів, передбачених у державному бюджеті за програмою «Забезпечення населення засобами приймання сигналів цифрового телерадіомовлення». Головним розпорядником державних коштів та відповідальним виконавцем бюджетної програми є Держкомтелерадіо.